Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії неперевершена гостя. Зустрічайте, будь ласка, довгоочікувана гостя Ірина Білогай, співзасновниця ветеринарної клініки «Вет Плюс», лікар ветеринарної медицини. Ірина, доброго дня.
Доброго дня.
Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність, що ви сьогодні з нами, що ви вибрали час, прийшли до нас, щоб надати нам дуже важливу, дуже цікаву інформацію. А, Ну, таке риторичне запитання, як завжди, як ви прийшли до вашої чудової професії?
До професії прийшла несподівано. Це було покликання з дитинства, але потім була на роздоріжжі. Я вже не планувала працювати по професії, було, не було досвіду, але запропонували роботу в клініці, де я почала свою практику. Саме це мене привело в подальшу мою професію. І я зрозуміла, що я на своєму місці, що я не ходжу на роботу, я ходжу туди, де мені подобається. Я проводжу там свій час, я проводжу там все своє життя.
Так, це, знаєте, такий щасливий випадок, так?
Насправді так.
Можна сказати. Але ж, ви знаєте, судячи по тому успіху, який ви вже набули, тому, по тому практичному досвіду, який за вашими плечми, можна сказати, що цей, цей не випадок, це така вже закономірність, що ви на своєму місці і займаєтеся своєю улюбленою справою.
Так, можливо, але ж в мене був вибір піти працювати на іншу роботу, тому що, ну, скажімо так, всі потребують фінансової стабільності. Тоді я не роздивлялася йти працювати асистентом чи йти працювати до ветлікарні якоїсь, тому що асистентом на той час платня була не така велика. І випадково я подала резюме, і мені зателефонували і запропонували роботу в клініці, де я зрозуміла, що саме тут я повинна залишатись. Також це була підтримка батьків. Вони мене підтримували, навіть коли було дуже тяжко, коли я думала все, кидаю все, це була підтримка батьків, це була підтримка друзів. І також це була підтримка лікаря, наставника, який привів мене в цю професію, який надавав мені <clears throat> цієї дороги, скажімо так, дороги в майбутнє.
Так, велика вдячність і батькам вашим, і вашому наставнику. Так, це дуже важливо, тому що ви вже встигли допомогти багатьом тваринкам нашим, хвостикам, так, і їх володарям. Це дуже важливо. Давайте ми визначимося, хто до вас може звертатися, з якими проблемами та питаннями, хоча це більш риторичне запитання, але ж, як то кажуть, давайте оголосимо весь перелік.
Це можуть бути домашні тварини, це котики, собачки, також це можуть бути гризуни. Гризуни – це кролі, морські свинки, це щурики, хом'ячки. Ці питання також можуть бути різнообразні. Це може бути як терапія, догляд, це можуть бути планові операції, це можуть бути консультації по догляду, по годівлі, по обробкам. Тобто на сьогоднішній день ми даємо ті послуги, які потребуються від народження і на протязі всього життя тварини.
Чудово. Отже, весь перелік ветеринарних послуг у вашому арсеналі, можна так сказати, так?
Так, можна отримати терапію, можна отримати консультацію, можна отримати е, аналізи, е, аналізи крові, аналізи зі шкрібу зі шкіри, це можуть бути мазки, це можуть бути е, мазочки. Е, це те, що дає повне дослідження тварини.
Так, і це дуже важливо, такі діагностичні властивості, бо все починається з діагностиці, так?
Так.
І від правильної діагностики залежить і лікування. Отже, Ірина, ось перша консультація, вона дуже важлива. Давайте обоснуємо, чому.
Перша зустріч – це знайомство з вашим лікарем. Це необхідно не тільки для вашої тварини, але й саме для вас. Навіть якщо це здорова тварина, це необхідно зробити. Тому що коли є щось, необхідність звернутися до вашого лікаря, і ви не знаєте, куди бігти. А так ви вже з вашим лікарем на зв'язку. Тобто він знає ваш повний анамнез, він знає, як тварина розвивається, він знає, чи, чим тварину ви кормите, що тварина п'є, скільки тварина п'є, які ліки приймала, або які ліки стоїть, варто порекомендувати на прийом. Тобто перша зустріч – це необхідність, це не рекомендація, це є необхідністю, яку ну, мало хто дотримується на сьогоднішній день.
А це ж дуже-дуже важливо, бо ви знайомтеся із власником, із самою твариночкою, і за рахунком особливостей притаманні саме цієї тваринки. У кожної тваринки свої проблеми, так? Свої якісь особливості.
Кожна тварина є індивідуальною.
Так, і навіть характер у кожної тваринки свій.
Звісно, це навіть нагадує, як власник та тварина. Іноді навіть говорять, що тварина похожа на власника, і це насправді так є.
Так.
Іноді так і буває, що якщо тварина покладиста, а власник переживає, то буває таке, що тварина стає агресивніша стосовно переживання свого.
Так, так, вона відчуває.
Тому що так, власник переживає і тварина переживає.
Так,
І це дуже замітно.
так, так.
Особливо, якщо це терапевтичні прийоми, коли там тварину подержати треба, або це лабораторна діагностика, коли здаються якісь аналізи, і це переживання передається від власника до тварини. Є тварини е, такі, що е, з- там, заходять, от, е, почувають себе як вдома. Це більш розташоване до того, як власник е, адаптується до цієї середи. Тобто він майже не хвилюється. Тобто це є позитивна динаміка. Також є тварини, які дуже добре адаптуються, а є тварини, які не адаптуються. Частіше це коти, коти, яких не виносили з квартир, які майже не бачили чужих людей, які бояться чужих людей, особливо бояться чужих місць. Тобто вони покидають свою зону комфорту.
Так, і е, як часто треба приходити до ветеринара, навіть якщо, якщо все добре з тваринкою, тобто е, суб'єктивно у власника нема жодних там якихось питань до тваринки, нібито все добре. Але ж все одно, як, як часто ви радите приходити на консультацію?
Я би рекомендувала раз на півроку проводити check-up тварини. Тобто, навіть якщо тварина здорова, check-up показує, на що варто звернути увагу. Тому що, як і ми люди, ми раз на рік проходимо медкомісію, це є обов'язково, це є рекомендовано. Так і для тварин є рекомендовано. Мало це хто робить, але це є рекомендація така, будь ласка, почуйте.
Ви знаєте, я дуже вдячна вам за цю пораду, бо деякі власники хвостиків все ж таки не розуміють, що чим вони раніше прийдуть, чим таким, скажімо, з профілактичною метою звернуться до свого лікаря-ветеринара, тим менш потім буде проблема, але ж тваринка взрослішає, дорослішає, так?
Так.
Старіє також, до речі, набагато скоріше, ніж ми. Шкода, але ж так.
Ну, в них е, обмін речовин швидше, ніж у людей, тому старіння приходить швидше.
Так.
Також є хронічні захворювання, ті, що спочатку йдуть безсимптомно. Безсимптомні захворювання дуже важко виявити на ранніх стадіях. І коли з'являється гостра симптоматика, тоді клієнти звертаються до свого лікаря. І іноді буває це вже е, термальні, термальні сроки, коли необхідно діяти тут та зараз. Іноді це буває вже занадто пізно.
Ось, ось тому ми дуже вдячні, що ви про це нам розповідаєте. Це так, така важлива інформація. Я знаю, що можна отримати вашу консультацію у разі необхідності також в онлайн режимі, так?
Так, це є дуже зручно, є зручно для тих, хто зараз перебуває не в місті, або зручно для тих, кому зараз важко виїхати, для тих, у кого є агресивна собака або є якась симптоматика, з якою люди розуміють, що вони не довезуть до клініки або не знайдуть лікаря, це є дуже зручно. Це є перша симптоматика, це є перша діагностика, це є перше лікування. Стосовно чого це може дати першу медичну допомогу.
Це дуже важливо. Я також знаю, що в деяких таких екстрених випадках е, у вашій клініці є дуже важлива така послуга – це виїзд на дом. В яких випадках все, все ж таки ви пропонуєте і радите це, цим користуватися?
Так. Виклик – це е, зручність господаря. Виклик – це до тварин, які не транспортабельні. Виклик – це для тварин, які мають зооагресію. Це тварини, які бояться е, покидати свою зону комфорту. Це великі тварини, це собаки крупних порід, або це собаки, е, які е, знаходяться далеко від клініки. Також це можуть бути е, неробочі часи, коли є гостра симптоматика і є необхідність надати допомогу тут та зараз. Також в, так, в такий час планується виклик додому.
Чудово. Достатньо зателефонувати, так?
Так.
І записатися на консультацію чи визначитися з іншими питаннями. Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах. Ви також бачите ссилочки на соцмережі нашої чудової клініці «Вет Плюс». Додавайтесь до сторінок обов'язково. Ви будете завжди отримувати дуже важливу, дуже цікаву і дуже необхідну інформацію. Ірина, я знаю, що у вас проводяться всі ті оперативні втручання, які необхідні, які, скажімо так, ну, являються такими базовими. Ось давайте роз, роз, почнемо з стерилізації присловутою.
Стерилізація – це профілактика е, захворювань.
Так.
Для кішок для, та для собак це є необхідністю. Якщо тварину не збираються в подальшому е, розводити, то стерилізація профілактує рак молочних залоз та профілактує піометру. Лікування е, значно дорожче і значно проблематичніше для здоров'я тварини. Частіше проблеми виникають з віком. Е, виникають з віком після дев'яти-десяти років. Це вже йде розвиток хронічних захворювань і йде розвиток ракових е, клітин. Тобто стерилізація – це є повна профілактика. Це є, необ... це є необхідністю. Також стерилізація – це зменшення популізації бездомних тварин.
Так, це дуже важлива процедура, але ж вона навколо неї така е, кількість міфів існує. Давайте ось розвіємо перший міф, що якщо стерилі... не стерилізувати, то е, тваринка може померти від онкозахворювання. Чи це не міф?
Якщо не стерилізувати, то тваринка може померти від рака молочних залоз.
Так. Навіть так.
Так, це є та основа, чому рекомендовано стерилізувати.
Рак молочних залоз – це є розвитком проблеми гормональних препаратів, це антисекси, контрики, стопсекси і нестерилізованих тварин.
Зрозуміло. Але якщо вже не встигли зробити це у ранньому віці, що робити?
Стерилізація проводиться на протязі всього життя. Для того, щоб мінімізувати ризики з наркозом під час стерилізації, рекомендовано доповнювальні аналізи. Це можуть бути аналізи крові общого та біохімічний, загальний та біохімічний, це можуть бути УЗІ серця. Це мінімізує ризики і є рекомендація на стерилізацію.
Якщо не встигли зробити стерилізацію, то що робити власникам? Що вже де тваринка обречена? Все? Вона, якщо не встигли в ранньому віці, то можна зробити в будь-якому віці?
Так, я за це й кажу, що є рекомендація.
Ага.
Якщо це тварина старшого віку, вісім-дев'ять років, можливо, навіть десять-дванадцять років, для мінімізації ризику проходять аналізи до обстеження перед стерилізацією, перед наркозом.
Тобто ніколи не запізно.
Ніколи не запізно.
Все, зрозуміло. Бо вважається, що якщо в ранньому віці не зробили, то все, вже робити неможливо.
Ризики онкології будуть, ризики розвитку, але вони будуть значніше, значніше менше після стерилізації.
Менше. Якщо тваринка в жодному випадку дівчинка не народжувала, це також є ризиком в майбутньому.
Якщо тварина не стерилізована, так, це є ризиком розвитку захворювань.
Якщо тварина взагалі не мала статевих стосунків з, з іншою собачкою.
Все, що пов'язано зі статевим розвитком, все, що пов'язано зі статевим життям тварини. Якщо тварина не розводиться, то стерилізація і кастрація – це є першим, що рекомендовано для власників. Для кабелів, для кастрація – це профілактика простатиту, для самок – це профілактика раку молочних залоз та піометри.
Зрозуміло. З якими частіше проблемами зіштовхуєтеся впродовж своєї практиці?
На сьогоднішній день це проблеми дерматології, значно часто зустрічаються. На сьогоднішній день це проблема мочекам'яних захворювань у котів, рідше у собак. І е, на сьогоднішній день дуже актуально це вже коти похилого віку е, з хронічними захворюваннями.
Так, зрозуміло. Я знаю, що ви також е, робите таку гарну, неперевершену процедуру, як чистка зубів, так?
Так, чистка зубів це
Це так важлива процедура. Давайте обоснуємо, розкажемо.
вона важлива, тому що собаки, коти, вони не люди, вони зуби зранку не чистять. Є власники, які слідкують за зубами, які зуби собакам чистять. Це є дуже класно. Але й у тварин, як і у людей, зубний камінь облаштовує на зубах.
І коли зубний камінь починає розрушати зуби, починає розрушати десну, то собака іспитує біль, дискомфорт, собаці тяжко їсти, собаці тяжко пити, і на фоні цього розвивається стрес, на фоні цього розвиваються доповнюючі захворювання. Тому гігієна ротової порожнини – це є особливостями кожної тварини, це є точністю, що власник повинен виконувати, так як погодував, там, дав водички, і необхідно подивитися, що, на, що в ротовій порожнині. Тому що профілактика – це завжди краще, ніж лікування.
Знаєте, я була так вражена, ви є лікарем моєї собачки. Я вам дуже-дуже вдячна. А, ви знаєте, перше, що ви помітили, от ніхто б не помітив, ми нібито все добре вже так прийшли до вас. І ви сказали, так, там з зубиком. Як ви це помітили? Адже ми рота навіть не відкривали, не відкривали. Але ж ви помічаєте у тваринки все. Це вже у вас таке професійно, так?
Е, кожна тварина на огляді повинна бути оглянута повністю. Е, тобто це очі, ротова порожнина, це вуха, це животик, це заміряння температури, це повний комплект, що тварина повинна надати, скажімо так.
Це велика вам вдячність через те, що, ви знаєте, я помітила, що ви знаходите спільну мову з будь-якою тваринкою. Навколо вас, коли ми приходимо, великі такі е, тваринки, і собачки, і таке. Ви не боїтесь, як ви з ними впораєтеся?
Я вам скажу, найчастіше потрібно боятись маленьких.
Так?
Маленькі приносять багато, набагато більше страху, ніж великі. Великі – це собаки, які виховуються власником. Маленькі – це собаки, це собаки, ой, ти мій хороший.
Так.
<laughs> Тому маленькі – це зачасту не трогай мене своїми руками грязними, да, я тобі щас відкушу палець, відкушу руку.
Злючки, так.
І з маленькими набагато тяжче знаходити общу мову. Але на сьогоднішній день дуже багато є приборів, є багато пристроїв, які допомагають в праці з такими тваринами.
Так, і так важливо, коли вчасно можна визначитися зі всіма особливостями твариночки і вже заздалегідь, ну, наприклад, назначити їй особливу дієту, якщо така необхідність. Щодо корму, давайте, дуже важлива ваша рекомендації і ваші поради.
Стосовно корму, я не є стороннім, сторонником натурального раціону. Я знаю, що на сьогоднішній день багато людей, багато клієнтів, вони годують натуральним раціоном. В натуральний раціон входять каші, входять м'ясо, входять іноді навіть субпродукти, входять овочі. Іноді це є добре, але є тварини, які потребують дієти саме на кормі.
Дієти можуть бути для травлення, дієти можуть бути для захворювань нирок, для захворювання печінки. Це є необхідністю. Є люди, які кормлять кормом. Корм, якщо він є сегменту супер-преміум класу, то його також треба підбирати індивідуально. Корм завжди підбирається індивідуально. Нема такого, що зайшли в магазин, сказали мені, ось того дайте, я попробую, і тварині він зразу підійшов. Іноді буває, що він зразу підходить, а іноді буває е, розстройства, іноді буває дерматити, іноді буває, що собака зовсім або кіт зовсім його не їсть. Любий корм підбирається індивідуально.
І знову ж таки, треба записуватися на консультацію і повний обсяг, так, всебічний.
Так.
І годування, і профілактика, і профілактика у тому числі і не просто захворювання, а якихось там, я маю, глісних інвазій, таке інше, все це на прийомі. Я вже не кажу про екстрені випадки. Ось давайте ще визначимося, на які ознаки треба звертати увагу, щоб негайно записатися до вас на консультацію.
Необхідно звертати на те, як тварина п'є, на те, як дитина ї-, ди-, е, тварина їсть, на те, як тварина веде себе, коли ви приходите, якщо ви працюєте, або яка вона в активності, якщо ви там її весь час бачите і бачите, щось змінилось. На це необхідно звертати увагу. Немає такого, що е, він перестресував, до завтра пройде. На це не с-, не варто скидувати. Варто брати тварину і зразу їхати до ветеринарного лікаря.
Чудово. Отже, любі друзі, ви все чули, все бачили. Ще раз нагадую вам, що телефон ви бачите на своїх екранах. Додавайтесь до силочок соцмереж, до сторінок, будете завжди отримувати інформацію. Але ж найкраще вже записуйтесь на консультацію. І у будь-якому випадку, навіть з профілактичною метою, бережіть своїх твариночок. Це дуже-дуже важливо, адже вони нам всі рідні. І, Ірина, вам велика вдячність. Ви просто, ну, знаєте, ну, ми настільки раді, що ви в нашому місті, настільки задоволені тим, що у нас такі чудові фахівці, як ви, отже, наші тваринки захищені. А скажіть, будь ласка, як вам вдається так гарно виглядати при таких навантаженнях?
О, іноді це буває таке, що, як кажуть, забула в зеркало подивитись. Навіть іноді власники тварин співчувають. <laughs> Так, це може бути настільки загруженість, що там ти вже не думаєш про те, як ти виглядаєш.
<laughs> Так?
Ти думаєш скоріше там відправити аналізи, або скоріше тому зателефонувати, бо скоро прийде вже той. І іноді так, справді, є таке, що власники дивляться і такі, боже.
Ну, то власники, можливо, бачили вас в більш гарному стані, а ви завжди в гарному стані. Бо, знаєте, та любов, та терпіння, ну, я не знаю, наснага, яку ви ви- випромінюєте, так, щодо твариночок, е, ну це просто неперевершено. І відразу відчувається, що це ваше предназначення, сто відсотків. А, я знаю, що ви також підвищуєте завжди рівень своїх знань. Чому для вас це так важливо?
Це важливо для кожного лікаря. Е, Лікар ветеринарної медицини завжди розвивається. Це завжди отримування нової інформації, тому що медицина не стоїть на місці, медицина розвивається, з'являються нові препарати, з'являються нові методи дослідження. Е, Також дуже багато методів дослідження, які вдосконалюються. Е, Тому розвиток – це те, що потрібно на протязі всієї кар'єри.
Ви знаєте, ось якщо нас наразі бачать наші телеглядачі, то це сама доля, так? Бо я хотіла ще запитати, за якими ознаками треба вибрати лікаря-ветеринара, але мені здається, що вже без коментарів. <laughs> Відразу все зрозуміло. Ми дуже вам вдячні, що ви сьогодні були з нами. Швидко минув час, але ж для наших телеглядачів жодних обмежень немає. Вони будуть телефонувати, записуватися на консультацію, і їх твариночки будуть завжди у гарному стані. Це найважливіше. А вам є що побажати українцям.
Так, я на сьогоднішній день бажаю сили, бажаю теплих сонячних днів та гарного настрою.
Ось так коротко та ясно. А ми вам, в свою чергу, бажаємо всього найкращого, проквітання. Ми дуже раді, що у нашому місті є чудова клініка, ветеринарна клініка «Вет Плюс». До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення, любі друзі.